Сесія Рівнеради не обійшлась без скандалу. Радикала Романа Стасюка звинуватили в тиску на працівників державного підприємства. З такими обвинуваченнями до міських обранців звернувся колектив експертно-технічного центру Держпраці, який обслуговує ліфти і видає дозвіл на їх експлуатацію.
Ми, колектив державного підприємства Рівненський експертно-технічний центр Держпраці, змушені сьогодні звернутися до вас з проханням вжити всіх невідкладних заходів з метою припинення діяльності неправомірної, на нашу думку, одним з ваших колег, а це член Радикальної партії Олега Ляшка, Стасюка Романа Павловича, який на сьогоднішній день здійснює тиск на державне підприємство, на його працівників з метою отримання певної вигоди для підприємства, яке він до недавнього часу очолював.
Працівники зазначають, що не мають права надавати експертний висновок на експлуатацію ліфтів, не провівши відповідні перевірки.
Експертний висновок на експлуатацію ліфтів, і не тільки в Рівному, я так розумію, тому що ні перелік цих ліфтів не надано, не надано ні технічний стан цих ліфтів. Експертний висновок – це документ, який підтверджує те, що вказані ліфти є в справному стані. Якщо хтось думає, що це питання не стосується його безпосередньо, це неправильно, тому що кожного дня ваші діти, дружини, чоловіки, рідні і близькі спускаються цими ліфтами з 9-го поверху і на перший, йдуть на роботу. Ми не можемо взяти на себе відповідальність про стан ліфтів, їхній технічний стан, якщо наш експерт не бачив ці ліфти в очі.
Натомість сам Роман Стасюк обвинувачення працівників відкидає.
Тут присутній прокурор міста Рівного. Я думаю, правоохоронні органи дадуть правову оцінку моїм діям і діям керівника експертно-технічного центру, як він працює, як він дає запити на інформацію від громадян і таке інше.
В результаті дискусії дане питання вирішили окремо розглянути на відповідній комісії. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.